У ніч на двадцять друге березня дві тисячі двадцять третього року російські нацисти атакували Україну ударними дронами камікадзе іранського виробництва типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Загалом зафіксовано пуски двадцяти одного кацапського дрона з північного напрямку, Брянська область Р Ф, шістнадцять з яких було знищено силами та засобами Повітряних сил Збройних сил України та інших складових сил оборони України. На жаль, внаслідок ударів кацапських безпілотних літальних апаратів по об'єктах цивільної інфраструктури на Житомирщині та Київщині є загиблі і поранені серед цивільних громадян.
Postscriptum.
Також двадцять другого березня дві тисячі двадцять третього року російські нацисти завдали ракетного удару по житлових будинках та острову Хортиця у Запоріжжі. На жаль, є загиблі і поранені серед цивільних громадян.